Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Кутнова. І я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, політолога Ігоря Рейтеровича. Ігорю, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю.
Ігорю, ну що ж, наступило 8 серпня. У Трампа запитували, чи його дедлайн в силі, а він каже, це буде залежати від Путіна. Так, врешті-решт, чого тоді очікувати і для чого все це було?
Ну, це було для того, щоб змусити Путіна швидше сісти за стіл перемовин і завершити війну. Це очевидно. Методи чи інструменти, які обрав Трамп, ну, по ним є дійсно питання. І питання навіть з цими вторинними санкціями, воно поки залишається відкрите, але давайте не будемо забувати, що 8 серпня в Україні трошки відрізняється від 8 серпня в Сполучених Штатах. У Трампа це може бути ще плюс 1-2 дні, для нього якби нормально, тому що він навіть тоді казав, що мова йде про близько 10 днів, так, коли він скорочував цей дедлайн, тому певний простір для маневру в нього є. Я все ж таки не виключаю, що якісь вторинні санкції будуть запроваджені, причому вони ж не напряму стосуються Росії, вони стосуються в першу чергу країн, які торгують з Російською Федерацією. А вже на основі цього будуть робити якісь висновки з приводу можливої зустрічі. Зараз кажуть, що це може бути відразу тристороння зустріч. І на цій тристоронній зустрічі тоді будуть говорити про якийсь формат завершення війни. Але я тут відразу зазначу, що подібна зустріч, вона можлива лише за однієї умови, якщо якийсь документ погоджений попередньо. Тобто робота над документом іде зараз. Це не зустріч, коли, знаєте, зустрічаються і в процесі розмови виходять на щось спільне. Ні, це вже коли вони сідають, кожен може говорити все, що хоче, але вже є якийсь документ, який вони фінально потім озвучують. Тому якщо, наприклад, Трамп зараз сильно не натисне на Росію з точки зору цих вторинних санкцій, це буде означати, що, можливо, якийсь документ в природі існує, і вони цей документ можуть представити. Є, щоправда, інший варіант, що на цій зустрічі, не обов'язково тоді тристоронній, буде оголошено про якесь обмежене перемир'я, ну, наприклад, в повітрі, да, про що багато говорили останнім часом. Але, як на мене, це буде тоді проявом слабкої позиції Трампа, і для нього це буде не дуже гарна з точки зору іміджу історія, тому що це буде виглядати як відверта поступка Росії. І, ну, в чому тут перевага, власне, для Трампа, ну, питання воно залишається відкритим.
Але і для нас тоді це виходить поганий сценарій, я вірно розумію, тому що ми припиняємо удари по воєнній інфраструктурі Російської Федерації, які ми наносимо, аби зупинити їхній наступ. То тоді виглядає Виграє тільки.
Ну, дивіться, для нас цей сценарій, як мінімум, виглядає неоднозначним, давайте так скажемо.
Так, Ігорю, щось?
З одного боку, росіяни б'ють постійно по цивільній інфраструктурі України. Ми це знаємо. Вночі сьогодні були удари, хоч і не по Києву, але це Київська область, причому міста, в яких російська армія відзначилася особливо жорсткими воєнними злочинами, ну і взагалі наробила там багато страшних речей, Буча, там Ірпінь, тобто удари такі є. І з одного боку, відсутність ударів по цивільній інфраструктурі України для нас це, звісно, мабуть, якась приємна, ну, гарна новина. Та? Тому що, я думаю, багато українців, до речі, по опитуванням це навіть помітно, які знаходяться і в тилу, але страждають постійно від цих обстрілів, вони, звісно, таку ідею можуть підтримати. З іншого боку, як ви правильно зазначили, для нас тут мінус в тому, що ми перестаємо бити по стратегічній інфраструктурі чи логістиці Росії, що, в принципі, тоді розв'язує руки Росії з приводу проведення подальших наступальних дій там на сході України. І отут є ще один момент. Навіть якщо ми гіпотетично беремо сценарій з цим повітряним перемир'ям чи перемир'ям в повітрі, повинно бути одне дуже важливе уточнення. До речі, я так розумію, що про ці речі згадував Зеленський, коли він сказав, що дуже важливо, щоб Путін не обманув нас і Трампа в деталях, тому що деталі тут важливі. Перемир'я в повітрі, ми не б'ємо, вони не б'ють по цивільній інфраструктурі, ми не б'ємо по їхнім там заводам або якимось там НПЗ, але залишається питання, а Росія продовжує бити по прифронтовим містам? От вони ж вважають, що там типу лінія фронту, і вони б'ють по тій же цивільній інфраструктурі. Наприклад, Харків – класичне прифронтове місто, Суми – класичне прифронтове місто. Вони будуть бити там далі, але при цьому будуть казати Трампу, ну ми ж по Києву не б'ємо, ми ж по Львову не б'ємо, там, чи по, не знаю, Ужгороду, чи Івано-Франківську. Ми ж не б'ємо туди. Тому, а там це просто поле бою, про поле бою ми не говорили. І от з таких деталей складається загальна картинка. Тому варіант з обмеженим перемир'ям, він дійсно виглядає не надто добрим, тому що це залишає простір для маніпуляцій зі сторони Росії і для провокацій, в тому числі, які вони можуть робити. Там візьмуть, підірвуть щось в себе в тилу і скажуть, що це український дрон прилетів. І як ти потім будеш доводити? Ну, очевидно, що нам цього і не треба робити, але ж вони будуть розганяти цю тему. Так що прийнятним варіантом є саме безумовне перемир'я, про яке говорив Трамп. Трамп, важливе уточнення, про це перший почав говорити Трамп. Що давайте сторони припинять будь-які бойові дії, будь-які удари, і потім ми будемо там пару місяців домовлятися про якусь там мирну угоду. Якщо такий варіант буде винесений на розгляд, тоді це більш-менш прийнятна ситуація. Все інше, воно залишає дуже великий простір для маневру, і, на жаль, цей маневр не стільки для України, скільки для Російської Федерації. Тому що виходить, що в такій ситуації Путін тоді досяг для себе максимуму. Він не викликав великий гнів Трампа, І при цьому він продовжує вести війну проти України. Ну, кому це вигідно, я думаю, це очевидно. Тому що вони реально злякалися якихось там дій зі сторони Сполучених Штатів і зараз намагаються усіляко ці дії якимось чином применшити і якось змусити Трампа зробити вигляд, що перемовини продовжуються.
А що тоді виходить, що для безумовного припинення вогню Трамп все зробив необхідне чи ні? Тому що Вашингтон Пост пише про те, що європейці трохи в шоці знаходяться, мовляв, нічогісінько не зроблено для цього.
Ну, він зробив дуже мало, давайте відверто. Єдине, що от зроблено в такий дещо дивний спосіб, але, ну, від Трампа, мабуть, іншого, мабуть, і не слід було очікувати, це історія зі зброєю. Трамп вибив собі оцей варіант: я даю зброю, Європа оплачує. Це вже запрацювало, ми маємо вже Нідерланди, ми маємо Данію, Швецію, Норвегію. І я думаю, що, відповідно, скажімо так, всі ці, ну, історії, вони ну, є більше позитивом, тому що ми там ще на початку президентства Трампа взагалі не знали, чи будуть нам зброю давати, ну, як таку. Поставки за байденівськими контрактами продовжилися після певної паузи, і зараз додатково ще купують зброю. Тому тут зроблено. З точки зору тиску на Росію, ну, звісно, слід погодитися з європейцями, історія з 25% митами для Індії поки явно недостатня. Якби це було 100% і проти Індії, і проти Бразилії, ну, Бразилія там інша, вони там іншими їх митами давили, і проти Китаю, плюс була би вирішена історія з Туреччиною. Зверніть увагу, про Туреччину ніхто не говорить, а Туреччина купує до 10% російської нафти. Але, ну, член НАТО, у Ердогана гарні відносини з Трампом, у Ердогана дуже гарні відносини з Зеленським, Туреччина підтримує Україну, і тому тут, знаєте, ми якби за дужки це виносимо. Але Трамп, звісно, міг би вдарити і по іншим сферам чи галузям Росії, і це нічого не коштувало би США і було б дуже великою проблемою для Росії. Тому в цьому контексті він дійсно поки нічого не зробив. Говорячи такими аналогіями, він поки грає роль доброго поліцейського для Росії. Тобто от для нього, типу, Європа – це злий поліцейський, а він, типу, добрий. Питання в тому, чи оцінить це Росія і чи зробить вона крок назустріч. Ми про це дізнаємося, якщо відбудеться ця епохальна зустріч між Трампом, Путіним, ну і будемо сподіватися, Зеленським.
Але факт того, що якби начебто Путін запропонував так цю зустріч Трампа і говорить про те, що якби Путін готовий домовлятися, чи як? Йти на поступки, як казав Рубіо.
Дивіться, він там може і готовий йти на поступки, але давайте так. Поступки Путіна дуже сильно відрізняються від нашого розуміння поступок.
Ну от зараз там деякі західні медіа форсять таку тезу, знов-таки, просте питання, звідки вони її взяли? Вони посилаються на якісь російські джерела, росіяни їх постійно розводять. От в цьому плані вони зливають їм просто якусь інфу, і вони її там постять. І що вони там форсять? Що Путін готовий відмовитися там від, я так зрозумів, зробити цей обмін територіями. Да? Ви визнаєте його контроль над певними територіями, в обмін на це він виводить війська з якихось там інших територій. Яких? Ну, він трошки має в Харківській області, трошки в Сумській області, причому дуже трошки. Ми маємо трошки в Курській області. Ну, Курська операція, да? Питання, ну окей, Путін виведе війська звідти, ми виведемо, наприклад, там залишки з Курської області. А що з іншим? Чи Путін скаже, віддайте мені там Херсонську, Запорізьку, і типу окей. Ну це ж не поступка, ми ж це розуміємо. Тому він, що хоче точно Путін, він хоче, щоб Трамп не випадав з переговорного процесу, щоб процес тривав. Давайте скажемо відверто, якщо відбудеться особиста зустріч Трампа і Путіна, і на цій зустрічі не буде якогось серйозного рішення, це буде тотальна перемога Путіна. Тотальна перемога. І в цьому плані Трамп буде виглядати надзвичайно блідо, тому що для Путіна це вихід з ізоляції, він спілкувався з Трампом, нічого конкретного не досягли, але з Путіна знову зробили цивілізованого типу, ну в лапках, звісно, але цивілізованого політика. Тому поступок поки ми з їхнього боку особливо не бачимо. Взагалі, мабуть, єдиний варіант, який може бути зараз реалізований і який би влаштував Україну, був би більш-менш прийнятний для європейців і США, це варіант заморозки по тій лінії, яка є станом на сьогодні. Можливо, з деяким вирівнюванням, от в контексті Харківської, Сумської і Курських областей, давайте так це скажемо. Але все інше залишається під фактичним контролем, яке є у росіян станом на сьогодні. Чи буде це вважати Путін якоюсь поступкою? Ну, сказати складно. В свою чергу, Європа і Сполучені Штати можуть запропонувати поступове зняття санкцій в майбутньому. І це дійсно буде дуже велика поступка, тому що, слухайте, раніше казали, що доки території не будуть звільнені, санкції будуть. Ну, очевидно, що якась частинка санкцій залишиться, там, за Крим, інші якісь моменти, але інша частина може зніматися. І тому поки виглядає так, що цей план, він, ну, об'єктивно, можливо, навіть більш вигідний для Російської Федерації. Для нас він важливий, що може зупинитися активна фаза бойових дій, і не буде ніякого юридичного визнання там тимчасово окупованих територій. Але для Путіна він вигідний тим, що він може отримати дуже-дуже великий перепочинок. І як він цим перепочинком скористається, оце питання відкрите насправді.
Ігор, ви сказали, що якщо готується зустріч, значить є якийсь попередній текст документу. Польське видання оприлюднило, якби, як вони кажуть, у них є інформація щодо того, що Віткофф, можливо, запропонував Путіну. Про що там йде мова? Про те, що Україна та РФ заключають перемир'я, а не мир. Україна не буде відвоювати окуповані наразі території Росією 49 або 99 років, а крім того, там санкції поступово так знімають з Російської Федерації. А ще йде мова про те, що щось рве інтернет, а також відсутність заборони України на вступ до НАТО. В Офісі президента прокоментували і сказали, що ця інформація не відповідає дійсності. Але тим не менше, що з цього може бути схоже на правду і для нас, що тут доброго, що поганого?
Ну, тут взагалі дивно, що це якесь польське видання пише, давайте так, тому що, ну, поляки, ну, це об'єктивна реальність, вони не надто наближені зараз до цих перемовин.
Так.
Я, з іншого боку, не розумію, а чого це коментують якісь радники Офісу президента. Це, в принципі, треба було на трошки іншому рівні, там рівні МЗС, мабуть, прокоментувати або взагалі не коментувати. Якщо подивитися на цей план, знаєте, там є просто деякі пункти, вони дивні, тому що вони є принциповими для Росії. От, наприклад, відсутність заборони або прямої якоїсь тези про неможливість вступу України в НАТО. Для нас це плюс, очевидно, але для Росії це колосальний мінус. Причому це мінус, про який Путін постійно талдичить, що в нас, от, ну, Україна ніколи не може бути в НАТО, це треба закріпити ледь не документально. Ну, документально це закріплено не буде, тому що НАТО ніколи такий документ не підпише, але якось там неформально це можна, типу, було б визнати. В цьому документі це якби присутнє. Потім там, ну, для нас плюси в тому, що жодних обмежень на поставки зброї, це теж там записано. Я так розумію, ніяких обмежень армії і так далі. Ну, мінус, мабуть, в тому, що звідкись береться 49 чи 99 років. Слухайте, ну, взагалі подібний пункт є визнанням навіть не окупації, а фактичного приєднання. От в чому проблема. Розумієте? Тобто це може бути так, ну, так може звучати, що Україна там і, наприклад, не буде використовувати збройну силу для повернення територій. І от знов-таки, це ж дуже обмежувача історія для нас. Бо, ну, здохне Путін, наприклад, за 3 роки, там, чи за рік, да, ну, сподіваємося, ще раніше, да, на Росії почнеться якась внутрішня там колотнеча, і ми могли би цією колотнечею скористатися для того, щоб повернути своє. Як, до речі, робило багато країн. Хорватія, щоб далеко не ходити. Да, вони там почекали, переформатувалися і повернули потім свої території.
Тому, ну, чи можемо ми таке підписати? Ну, це питання насправді дуже-дуже сильно відкрите. Тому що 49 років, ми ж всі розуміємо, це колосальний просто термін. За 49 років вони можуть просто знищити там всіх українців, заселити бурятами, а потім сказати, що це ж територія там Бурятії, да? Чи ще якась, чи як вони це роблять зараз, наприклад, в тимчасово окупованому Маріуполі. Да? Вони туди пересилають просто людей там з віддалених районів Росії і повністю намагаються замістити українське населення тими, кого вони туди привозять. Тому тут є певні питання. Ну, з іншого боку, план виглядає, ну, він через це якраз не надто реалістичним. Але я думаю, що за великим рахунком поляки, вони вловили суть. Розмови, які будуть вестися, вони будуть вестися довкола цих ключових положень. Це, скажімо так, статус територій окупованих, потім питання, пов'язані з внутрішньою українською політикою, ну, це якась там допомога, армія і багато-багато. Давайте так, армія, мова, віра. Так назвемо.
Мгм.
Воно так є, по суті, тому що коли просто деякі західні видання пишуть, що Путін буде намагатися таки переконати Трампа, що треба прибрати, як вони кажуть, там корінні причини війни, так, то в їхньому ж розумінні це мова, це російська церква, це, значить, Збройні сили України і так далі. Це все повинно бути категорично Україною відкинуто, і ці питання навіть не можуть розглядатися. Ну, далі питання НАТО, мені здається, воно для росіян буде принциповим, вони можуть вимагати якось це прописати, щоб принаймні, ну, Путін міг вийти і сказати, ми досягли перемоги, тому що Україну в НАТО не візьмуть. Для нас це типу перемога. Те, що при цьому членами НАТО стали Фінляндія і Швеція, ну, якби Путін згадувати не буде. Так що це нереальний план, але це план, який просто бере до уваги основні пункти, які потенційно можуть бути в якомусь плані. Ну і дійсно, і з чим я ще повністю погоджуюся, це буде не мир, це буде дійсно перемир'я. Тому що мир передбачає якусь ратифікацію, ще якісь там речі. Ну, ви можете уявити, що Верховна Рада ратифікує, що ми 49 років не повертаємо наші території.
Ігорю, просто хочеться розуміти, от наше політичне керівництво, воно яку відповідальність готово на себе взяти, враховуючи, що все одно ми можемо констатувати, що воно залежне воно від рейтингів, так? Тобто, що яку відповідальність може взяти на себе Зеленський?
Дивіться, він візьме, і він отримає максимально повну відповідальність, тому що йому б, звісно, дуже хотілося, щоб за все це голосувала Верховна Рада, але при цьому він же сам каже, що треба зустріч лідерів.
Мгм.
Розумієте? І Ну, може бути така, ну, історія, що ця зустріч дійсно відбудеться, і, відповідно, все, що там буде прийнято, це буде виключно його відповідальність. З точки зору рейтингів, про які ви правильно згадали, для Зеленського це буде катастрофа. Давайте речі називати своїми іменами, тому що ну, величезна просто маса людей потім зададуть багато таких питань. Не про те, що буде там узгоджено, наприклад, да, чи підписано. Ми всі ж виходимо з об'єктивної реальності, ми все розуміємо. Але будуть питання, а як до цього допустили, як до цього довели, да, чому не зробили по-іншому. І, ну, у Зеленського буде дуже мало аргументів проти цього. Знаєте, казати там об'єктивні речі, повномасштабну війну і так далі. І просто йому можуть нагадати там 22-й рік, коли ми звільняли території. А потім сказати, а навіщо ви міняли головнокомандувача, там, чи ще щось робили? Чому у нас стався такий провал? Ну, зараз це вже не провал, бо вирівняли якось, да, але у нас провал з мобілізацією був. Чому ви на це не звернули увагу як верховний головнокомандувач? Ну і плюс, дивіться, оці ж деталі, про які ми з вами говоримо, вони важливі. Тому що мені здається, якщо там буде фраза, що Україна зобов'язується 49 років не повертати території, ну, Зеленському навіть немає сенсу потім намагатися йти на другий термін. Тому що просто для величезної кількості українців саме формулювання, воно буде неприйнятне. При розумінні того, що в найближчий час ми дійсно не можемо ці території повернути, ну, воєнним шляхом. Але от, знаєте, тут же ж ми не уникнемо паралелі з так званими мінськими домовленостями. Я просто пам'ятаю, як представники нинішньої влади ці домовленості мішали з багнюкою, розказували, що вони якісь не такі. Потім, до речі, фактично підписали чергові ж такі домовленості, але гірші для України. Але це інша історія. Да? Але в порівнянні з тим, що може бути, ці домовленості передбачали як мінімум повернення або спроби повернення там Донецької, Луганської областей. А оці нові, які можуть бути, вони нічого цього можуть не передбачати, і це буде дуже великою проблемою. У зв'язку з цим ми переходимо до одного дуже цікавого питання. А оцей документ, який буде підписуватися, якщо, наприклад, да, ми зараз беремо сценарій, що зустріч дійсно буде, він буде підписуватися відразу, чи він буде підписуватися через 3 місяці перемир'я, а в це перемир'я будуть винесені президентські вибори, на яких треба буде переобрати владу, ну, формально там переобрати, наприклад, Зеленського, тому що в нинішніх умовах це може перетворитися на плебісцит довіри. Ну, це навіть не вибори будуть, це буде плебісцит. Що потім Зеленський скаже, дайте мені повноваження, я візьму на себе відповідальність. І потім щось підпише. Але при цьому він буде президентом.
І якби там 5 років, наприклад, він не буде ну, хвилюватися, що хтось його там буде намагатися притягнути до якоїсь відповідальності і так далі. І буде, типу, виконувати те, що він підпише. Я чому про це згадав? Тому що в одному з планів, які з'являються в західних медіа, там чітко зазначається, що, ну, у Путіна, звісно, є там якісь сподівання, це дебільні, вибачте, сподівання на якусь проросійську політику чи проросійський уряд в Україні, це смішно зараз, реально смішно. При тому, що в нас є там сегмент електорату, є політичні сили, які на це орієнтуються, але це не більше, там, я не знаю, 8, можливо, 10%. Але у нього є, типу, сподівання якось змінити там владу, змінити, типу, спробувати, щоб замість Зеленського хтось інший був. І от вони тоді можуть просто категорично Трампу сказати, що але давайте це буде президент з підтвердженою легітимністю. І от, на жаль, тут американці можуть погодитися. Ну, сказати, типу, ну, а давайте, 3 місяці дійсно буде от там перемир'я з контролем, нічого, а ви вибори проведіть, щоб, типу, був новий президент, і він щось підпише потім.
Ігорю, скажіть, будь ласка, так, а протягом цих 3 місяців тоді чи є шанс переобратися у Володимира Зеленського, чи знову ж таки, враховуючи, хто буде його?
Ну, в нього шанс є. Дивіться, от в цьому ж і суть. В нього є, знаєте, чому шанс? Тому що він і його оточення, ну я, давайте, може більше навіть його оточення, ніж він, вони останні, не знаю, ну, півроку, можливо, навіть рік, діяли по одному дуже простому плану. Я знаю, що це багатьом не подобається, але це факт. Коли в тебе не надто великий рейтинг, а ми не знаємо реальний рейтинг Зеленського саме на виборах. Саме на виборах. Якщо ми беремо рейтинг довіри, ми бачимо, що він 3 місяці знову поспіль падає. Ну, він падає, да? І багато хто каже, що реальний рейтинг на виборах – це рейтинг довіри, який ви ділите на 3. Якщо ми ділимо на 3, у нас виходить 20-25% рейтинг. От скажіть, з таким рейтингом можна перемогти на виборах? Теоретично так, практично Петру Олексійовичу це не допомогло, наприклад. У 2019 році в нього було там 25%, цього було замало для перемоги. Да? Тому, коли ти не можеш якось дійсно підняти сильно свій рейтинг, тоді є інший варіант. Зробити так, щоб у всіх твоїх опонентів рейтинг був менше 25%. Або щоб в тебе просто не було опонентів. І мені здається, вони рік це і робили. Якихось опонентів вони намагаються вибити, політичних, да? Санкціями, ще якимись там речами. А ну, інших якби, або потім провести швидку кампанію, при якій просто якась нова людина, умовний Залужний, да, який має там високий рейтинг, він просто не зможе взяти участь в виборах, і відповідно у Зеленського просто не буде особливо потужних конкурентів, і він зможе перемогти. Зможе, тому що ще що відбулося за останній рік, Зеленський почав формувати, реально почав формувати, раніше цього не було, свій ядерний електорат.
Тобто тих людей, які за будь-яких обставин за нього проголосують. Їх небагато, але вони є. Відсотків 15, можливо, які там мій президент, я от за нього буду там до кінця. І вони хочуть спертися на цей ядерний електорат і додати ще якусь там певну кількість і, власне, перемогти. Для цього не треба мати 50 чи 60%. Достатньо мати гарантовані 25, в той час, як твоїх опонентів він буде менше 20. От і все.
А що
Випалимо поле конкурентне і проведемо типу вибори. Такий план є. Чи зможуть вони його реалізувати? Ну, оце питання. Тому що може ж піти все по-іншому. Люди можуть вийти і сказати, що секундочку, давайте спочатку завершення війни, ви все підписуєте, а потім, а це очікування більшості українців насправді, а потім ми нормально проведемо через 3-4 місяці вибори президентські, парламентські, місцеві, причому ще визначимо, які повинні бути раніше.
або
Тому що може сказати так, давайте спочатку парламентські, а потім президентські. І це для офісу взагалі катастрофа буде тоді, якщо спочатку парламентські. Давайте зробимо спочатку так, хлопці повернуться, які воювали, які отримують можливість брати участь в виборах і так далі. А тоді ми вже вирішимо, хто буде президентом. Ну і там Зеленському згадають відразу і обіцянку другий раз не балотуватися, і багато-багато інших речей. І отут ситуація може бути, повірте, вже зовсім-зовсім, скажімо, інша. Тому будемо дивитися. Я думаю, що якщо зустріч відбудеться, по ній буде зрозуміло, наскільки швидко в нас будуть вибори і як взагалі ці вибори буде робити офіс. При всьому цьому Зеленський може прекрасно вийти з ситуації, сказати: я підпишу, я беру на себе відповідальність, тому що я був стільки років з вами, я верховний головнокомандувач, я обіцяв не йти на другий термін, я не йду, я несу відповідальність за це підписане, воно може не ідеальне, але ми зупинили війну, ми зберегли державність, ми зробили багато інших важливих речей, а далі вибори обирайте, вирішуйте і рухайтеся куди. Ну, <laughs> цей сценарій, його ймовірність на сьогоднішній день там в межах статистичної похибки. Тому що, може, Володимир Олександрович і хотів би не йти на другий термін, але я боюся, що його оточення буде категорично проти цього.
Так вони ж всі кажуть, що там кращого президента немає, якщо не помиляюсь, якщо перефразувати оточення.
Розумієте, проблема оточення нинішнього президента в тому, ну, людей, які з ним, да, його команди, що вони без Зеленського нічого з себе не представляють, при всій повазі. В них немає ні майбутнього, ні минулого, вони тільки зараз. Прибираємо фактор Зеленського, їх немає в політиці. Взагалі немає. Тому вони, звісно, будуть йому казати, що це кращий президент, він повинен йти, він повинен перемогти і повинен далі керувати країною.
А якщо не Зеленський, можуть підписати саме військові тоді цей документ?
Я взагалі раніше казав, ще там рік назад, да, коли ці розмови почалися, що з великою ймовірністю, якщо у нас буде саме перемир'я, то його підписувати перемир'я будуть військові. Але може бути така ситуація, дивіться, що перемир'я з точки зору ведення бойових дій підпишуть військові. Але буде, от зараз, скоріш за все, буде якісь ще, давайте так це назвемо, якісь ще політичні протоколи, можливо, до цього. Тому що військові та підпишуть, що от є лінія фронту, от вона так зупиняється, є якийсь там певний контроль і так далі. А питання чисто політичні, визнання, невизнання території, ще якісь речі, ну, скоріш за все, повинні будуть підписувати тоді політики. У нас трошки ситуація відрізняється, наприклад, від Північної і Південної Кореї. Там дійсно тільки військові підписали, але ж ми зрозуміємо, це ж півострів, вони так його поділили, і претензій до політичних устроїв, до поняття окупація не було, тому що це була громадянська війна. Ну, з іншими силами, звісно, сторонніми, але це була громадянська війна. В Україні ж інша історія. У нас же війну проти нас Росія веде, да? Тому військові підпишуть, можливо, перемир'я, а от якісь політичні речі будуть вже займатися ними політики. Але отут цікаво, це може розтягнутися на достатньо довгий період часу. Тобто там пару місяців тягнутися, стане фактором внутрішньої політики там, і так далі. Тому тут поки воно так виглядає.
Подивимось, як воно буде. Ігор, обов'язково проаналізуємо в наших спільних ефірах. Щиро дякую за цікаву та важливу розмову і дякую за те, що приділили свій час. Це цінно для мене. І давайте дякувати глядачам за підтримку. Друзі, традиційно вас закличу, підпишіться на YouTube канал Кутнова, а також на авторський YouTube канал Ігоря Рейтеровича. Там також цікава аналітика. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Ігорю, а я буду вас ще чекати. Щиро дякую.
Дякую.